Добрий день, з вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти, які в нас в продажі є кардиганчики і альпаки. Дивіться, є ось такий кардиганчик, барашек 56 розміру. Розмір повномірний, великий розмір 56, з такими накладними карманчиками і з капюшончиком. Капюшончик на шнурочку можна затягувати. І ось тут внизу теж є шнурочок куліска, можна теж затягувати. Ця куліска, оця знизу, вона дає можливість, наприклад, якщо жінка меншого розміру, затягує ось цю куліску, кардіганчик дуже гарно виглядає. І ось такий є подовжений кардиганчик з такими теж накладними карманами. От він довший, як той. Дивіться, оці кардиганчики, вони йдуть без підкладочки. Без підкладочки. Вони йдуть от зараз на таку погоду, як зараз, осінню, на ранню весну, як кардиганчики, які одягаються і до брючок, і до спідниць, і до суконь. Такий кардиганчик є розмір 56 і 58. Ось я вам показую. Ось це 58 розмір. Ось це 58 розмір, а це трошки менше 56. Далі є ось такі кардиганчики з пальтової ткані. З пальтової тканини, вони йдуть теж без підкладочки, але дуже акуратні шви, подивіться, це наш український виробник. Дуже якісна тканина і гарні шви. Теж з накладними карманчиками. От на замочку. Замочок двохсторонній, відстібається з тої сторони і з цієї сторони. Рукавчик. Рукавчик можна носити ось так просто, а можна ось так закачувати і робити такий рукавчик з подкатиком. Тут немає капюшона, ось такий воротничок. Розмір є 54, 56 і 58. Дивіться, ось він цельнокройний рукав. Ось тут, оце 54 розмір. В грудях він ось такий. І сюди от донизу ось такий. Ще є 56, 58 розмір. Зараз я знайду 58 розмір. Ось такий є. Ось такий він. Бачите? Всі заміри я роблю при вашому бажанні. Телефонуєте, і я вам роблю заміри. І також в продажі ще маємо альпаки. Дивіться, ось така альпака.
Тут напівокружність грудей ось так ось 64 см. Ось це перед, тут карманчики такі, така як курточка. І рукавчик-барашек на манжетику. З капюшончиком. Капюшон ось такий, ось це хутро відстібається. Можна носити без хутра. Далі ось такий молочний колір є альпаки. Ось тут 67 см напівокружність грудей 67 см. Дуже гарна така, бачите, тут теж є куліски, і вони дають можливість меншій жіночці, меншого розміру одягати цю курточку. Ось тут робиться, так ось стягується і виглядає дуже гарно. І ще є ось така альпака коричневого кольору, це вже менший розмір. Тут, напевно, десь 50-55 см напівокружність грудей. Теж є куліска, карманчик. Ось така моделька. І хутро. Хутро дуже так, ну, збагачує модельку цю. Далі ще є в нас отакий колір джинс. Бачите, вона вже йде на кнопочках. На кнопочках колір джинс, теж невеличкий розмір, десь приблизно 50-55 см. Ось так ось виглядає вона. Дуже так гарно. Ось. І ось такий рукавчик теж з альпаки, накладний карманчик. І ще є ось така біленька курточка, без хутра, просто собі звичайна куртка-кофта, така накидочка молочного кольору, теж невеличкого розміру, гарно виглядає. І також у нас ще є з альпаки накидка, ось така молочного кольору, десь розмір 46-48 вона, ну до 50. І ще маємо жилеточки з альпаки, теж дуже м'якенькі і дуже приємні на дотик. Ось ця зелена, молочна і бежева йдуть з капюшоном, а ось ці дві, фіолетова і бурачкова, без капюшона. Їх можна воротничок розстібнути і носити собі, просто розстібнути, можна під шийку. Будь ласка, телефонуйте до мене, дзвоніть, я вам все розповім, зроблю заміри. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Чекаю ваших дзвіночків, заходьте в мій магазин, буду рада вас бачити і чути. Гарного вам дня, до побачення!